Прогноз погоди на тиждень. Привіт, друзі! З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня весна в Україні дарує мінливу погоду. Дощі освіжатимуть на початку, а сонце зігріватиме наприкінці. Небо то вкриватиметься хмарами, то яснітиме, а вітер ніжно гойдатиме повітря. Температура коливатиметься від плюс чотири до плюс двадцять один, вітер переважно західний п'ять-двадцять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон у ці дні. Почнемо з півночі України. дев'ятнадцяте-двадцяте травня. Температура вночі буде плюс вісім, плюс дев'ять, а вдень плюс тринадцять, плюс чотирнадцять. Хмарно, помірні дощі. Вітер західний вісім-двадцять метрів на секунду. Чернігів. дев'ятнадцяте травня, вдень плюс тринадцять. Хмарно, дощ. Чернігів огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до затишку. двадцять перше — двадцять друге травня. Температура вночі буде плюс сім, плюс вісім, а вдень плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний шість-вісім метрів на секунду. Суми. двадцять перше травня, вдень плюс п'ятнадцять. Ясно. Суми тішать теплом, а ясне небо вабить до легких прогулянок. двадцять третє — двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс вісім, плюс десять, а вдень плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять. Ясно, без опадів. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Для туристів північ прохолодна на початку. Уникайте дощів. Плануйте вилазки наприкінці. Для активностей. Рибалка приємна в ясні дні. Пікніки відкладіть на початку. Продовжимо з півдня України дев'ятнадцяте-двадцяте травня. Температура вночі буде плюс десять, плюс одинадцять, а вдень плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Хмарно, дощі з грозами. Вітер західний вісім-двадцять метрів на секунду. Одеса. дев'ятнадцяте травня, вдень плюс сімнадцять. Хмарно, гроза. Одеса зігріває теплом, а гроза освіжає морське повітря для спокійного дня. двадцять перше — двадцять друге травня. Температура вночі буде плюс одинадцять, плюс дванадцять, а вдень плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Ясно, без опадів. Вітер західний п'ять-вісім метрів на секунду. Херсон. двадцять перше травня, вдень плюс вісімнадцять, ясно. Херсонщина тішить теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. двадцять третє — двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс дванадцять, плюс тринадцять, а вдень плюс двадцять, плюс двадцять один. Ясно, без опадів. Вітер західний чотири-шість метрів на секунду. Для туристів південь ідеальний для вилазок після дощів, особливо наприкінці.
Для активностей пікніки та рибалка приємні. Уникайте гроз на початку. Наступний захід України дев'ятнадцяте-двадцяте травня. Температура вночі буде плюс чотири, плюс п'ять, а вдень плюс десять, плюс дванадцять. Хмарно, дощі. У Карпатах із мокрим снігом. Вітер західний вісім-двадцять метрів на секунду. Львів, дев'ятнадцяте травня, вдень плюс дванадцять. Хмарно, дощ. Львів огортає прохолодою, а дощ додає свіжих ноток для затишного відпочинку. двадцять перше двадцять друге травня. Температура вночі буде плюс п'ять, плюс шість, а вдень плюс тринадцять, плюс чотирнадцять. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний шість-вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ, двадцять перше травня, вдень плюс тринадцять. Ясно. Івано-Франківськ дарує свіжість, а ясне небо вабить до спокійного дня. двадцять третє двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс шість, плюс сім, а вдень плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Ясно, без опадів. Вітер західний п'ять метрів на секунду. Для туристів. Захід прохолодний. Уникайте дощів на початку, плануйте вилазки наприкінці. Для активностей велосипедні прогулянки підійдуть у ясні дні, уникайте дощів. Далі схід України дев'ятнадцяте-двадцяте травня. Температура вночі буде плюс десять, плюс одинадцять, а вдень плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Хмарно, дощі з грозами. Вітер західний дев'ять-двадцять метрів на секунду. Харків, дев'ятнадцяте травня, вдень плюс сімнадцять. Хмарно, гроза. Харків зігріває теплом, а гроза освіжає повітря для спокійного дня. двадцять перше двадцять друге травня. Температура вночі буде плюс одинадцять, плюс дванадцять, а вдень плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Ясно, без опадів. Вітер західний п'ять-вісім метрів на секунду. Донецьк, двадцять перше травня, вдень плюс вісімнадцять. Ясно. Донецьк тішить теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. двадцять третє двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс дванадцять, плюс тринадцять, а вдень плюс двадцять, плюс двадцять один. Ясно, без опадів. Вітер західний чотири-шість метрів на секунду. Для туристів. Схід ідеальний для вилазок після дощів, особливо наприкінці. Для активностей. Пікніки та пробіжки приємні, уникайте гроз на початку. І на завершення центр України дев'ятнадцяте-двадцяте травня. Температура вночі буде плюс сім, плюс десять, а вдень плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Хмарно, дощі, грози вдень. Вітер західний вісім-двадцять метрів на секунду.
Київ, дев'ятнадцяте травня, вдень плюс п'ятнадцять, хмарно, дощ. Київ огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря для затишку. двадцять перше двадцять друге травня. Температура вночі буде плюс вісім, плюс дев'ять, а вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Ясно, без опадів. Вітер західний п'ять-вісім метрів на секунду. Дніпро, двадцять перше травня. Вдень плюс вісімнадцять, ясно. Дніпро тішить теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. двадцять третє двадцять п'яте травня. Температура вночі буде плюс дев'ять, плюс одинадцять, а вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Ясно, без опадів. Вітер західний п'ять метрів на секунду. Для туристів центр різноманітний. Уникайте дощів на початку, плануйте вилазки наприкінці. Для активностей рибалка приємна в ясні дні, пікніки відкладіть на початку. Загальні тенденції. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні погода переходить від дощів до ясних днів. Температура дещо нижча за середню для травня на початку, але зростає наприкінці. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Прохолодно до плюс вісімнадцять, південь тепло до плюс двадцять один, захід прохолодно до плюс шістнадцять, схід тепло до плюс двадцять один, центр різноманітно до плюс двадцять один. Для аграріїв дощі зволожать ґрунт на початку, стежте за посівами в ясні дні. Для туристів і подорожей південь і схід ідеальні наприкінці, захід із парасолькою на початку. Рекомендації щодо одягу: куртки на початку, легкий одяг наприкінці. Для активностей пікніки на півдні в ясні дні, рибалка всюди після дощів. Нехай ці дні принесуть вам радість і затишок. Бажаємо вам гарного тижня та мирного неба.